Солона піна била об обличчя Елін, коли вона чіплялася за уламок щогли, єдине, що залишилося від могутнього корабля її батька. Грім гримів, ніби роздираючи небо, а вітер вив, як скажений звір. Хвилі, величезні, як будинки, обрушувалися на корабель, розбиваючи його на друзки. Страх стискав серце Елін, але вона вперто трималася. Їй було лише десять років, але життя на цьому жорстокому острові навчило її бути сильною. Буря лютувала кілька днів. Нарешті, коли сили природи вичерпались, настав штиль. Елін, виснажена і перелякана, змогла добратися до берега. Вона лежала на піску, її тіло тремтіло, а сльози текли по обличчю. Вона була сама. Її мати, що ніжно співала їй колискові минулої ночі, тепер назавжди забране море. Минуло кілька днів, перш ніж Елін змогла підвестися. Голод гриз їй нутрощі, спрага пекла губи. Вона побрела вздовж берега, шукаючи їжі та води. Їй пощастило знайти джерельце прісної води та кілька їстівних рослин, які вона навчилася розпізнавати, живучи з батьком на цьому острові. Острів був суворим і непривітним. Його скелясті береги обіймали густі джунглі, що таїли в собі як красу, так і небезпеку. Елін знала, що тут живуть дикі тварини та жорстокі люди. Одного дня, коли вона шукала їжу, на неї натрапили група неохайних чоловіків. Вони були добувачами каміння, шукачами скарбів, які роками грабували острів. Вони зловили Елін, вважаючи її за дикунку. Їхній ватажок, вовк, чоловік з очима, холодними, як лід, і шрамом, що перетинав усю щоку, хотів її прогнати. Але старий Том, зморщений старий чоловік, шаман племені, що жило на острові, втрутився. Він побачив у Елін силу духу і потенціал. Він переконав вовка залишити її, навчивши шляхів виживання. Так почалося нове життя Елін. Вона стала підмайстром старого Тома. Він навчив її полювати, рибалити, розставляти пастки, а також історію та таємниці острова. Він розповів їй про легендарний камінь, захований десь у глибині джунглів, камінь, що нібито дарував невластиву силу своєму володареві. Роки минали. Елін перетворилася на спритну мисливцю і жорстоку войовницю. Її тіло загартувалося, а волосся стало диким і вільним, як вітер. Вона не довіряла нікому, крім старого Тома, адже життя на острові навчило її бути насторожі.
Але десь глибоко в душі вона плекала надію знайти свого батька. Минуло сім років з того дня, як буря викинула Елін на берег. Вона стала жінкою, сильною і незалежною, здатною вижити в будь-яких умовах. Одного ранку, коли Елін поверталася з полювання, побачила на горизонті силует корабля. Це було дивовижне видовище, адже на острів зазвичай не запливали кораблі. Серце Елін забилося швидше. Можливо, це був її батько. Вона помчалася до старого Тома, щоб розповісти новину. Старий Тома нахмурився. Його мудрі очі затуманені занепокоєнням. На цьому острові нікому не можна довіряти, Елін, промовив він. Особливо тим, хто припливає з моря. Але цікавість і надія переважили побоювання Елін. Вона вирішила підійти ближче до корабля. На її подив, це не був військовий корабель або піратський фрегат, а невелике торговельне судно. Коли вона наблизилася, з корабля спустився молодий чоловік з лагідними очима і теплою посмішкою. Він представився Джейком, купцем, який шукає місце для торгівлі з місцевим населенням. Елін була насторожена, але Джейк вразив її своєю ввічливістю та добротою. Він розповів їй про навколишній світ, про міста, повні життя і різноманіття. Елін розповіла йому про острів і про своє бажання покинути його. Джейк, здалося, був зворушений її історією. Він запропонував їй місце на своєму кораблі. Він міг би відвести її на материк, де вона змогла б розпочати нове життя. Елін була спокушена. Вона мріяла про життя за межами острова, про пошуки батька. Але вона знала, що не може повністю довіряти Джейку. Під час розмови Елін помітила блиск чогось прихованого в очах Джейка, коли він дивився на центр острова. Вона запитала його про це. Джейк трохи зніяковів. Він зізнався, що чув легенди про легендарний дорогоцінний камінь, що нібито захований на острові. Він сказав, що хотів би допомогти Елін знайти батька, але також хотів би відшукати цей камінь. Елін опинилася на роздоріжжі. Чи варто довіряти Джейку? Чи він використовує її, щоб знайти скарб? Напруга зростала з кожною спливаючою миттю. Ей потрібно було прийняти рішення. Вона або залишиться на острові, який став їй в'язницею, або ризикне попливати з незнайомцем у невідоме. Елін стояла на березі, її погляд метався між Джейком і кораблем, що погойдувався на хвилях, і густими джунглями, які були її домом протягом останніх семи років.
Пропозиція Джейка була спокусливою. Вона мріяла залишити позаду острів, де кожен день був боротьбою за виживання. Її також не покидала думка про батька. Можливо, він десь там, на материку, чекає на неї. Але інтуїція шепотіла попередження. Джейк здавався доброю людиною, але його інтерес до легендарного каменю викликав підозру. Чи міг він бути мисливцем за скарбами, який використовує її, щоб знайти скарб? «Розкажи мені про свого батька», нарешті порушила тишу Елін. Джейк трохи здивувався, але швидко зібрався. Він сказав, що чув історії про капітана, який зазнав аварії біля острова кілька років тому. Він запропонував допомогти їй знайти будь-які зачіпки, які могли б привести її до батька, якщо вона погодиться попливати з ним. Елін заплющила очі, намагаючись прояснити голову. Вона знала, що ризикує. Але життя на острові стало одноманітним, а надія знайти батька ніколи не зникала. Вона відкрила очі і рішуче дивилася на Джейка. «Добре», – сказала вона. «Я попливу з тобою. Але якщо ти мене зрадиш, ти пошкодуєш про це». Джейк широко посміхнувся. «Не пошкодую», – запевнив він. «Разом ми знайдемо твого батька і, можливо, навіть цей легендарний камінь». Наступні кілька днів були вихором діяльності. Елін попрощалася зі старим Томом, який неохоче дав їй своє благословення. Вона зібрала свої небагато речей, міцний ніж, мисливський лук і мішечок сушених трав. Нарешті настав день відплиття. Елін ступила на корабель, суміш емоцій кружляла всередині неї. Вона оглянулася на острів, що став її домом і виязницею. Вона не знала, що її чекає попереду, але була сповнена рішучості і блиском надії. Корабель відплив від берега, розрізаючи хвилі. Елін дивилася, як острів зменшується вдалині, забираючи з собою таємниці минулого. Попереду лежав відкритий океан, величезний простір блакитного, що обіцяв пригоди, небезпеки і, можливо, навіть воз'єднання з батьком. На палубі корабля Елін познайомилася з командою. Це були досвідчені моряки, загартовані сонцем і вітром. Вони з цікавістю дивилися на дівчину, яка виросла на дикому острові. Джейк тримав своє слово. Він забезпечив Елін їжею, одягом і навіть невеликою каютою. Він навчив її морської справи, як читати по зірках, в'язати вузли і керувати вітрилами. Днями вони говорили про острів, про батька Елін і про світ за його межами. Джейк розповідав їй про галасливі міста, жваві торговиці і пишні ліси. Вночі Елін дивилася на зоряне небо, мільйон крихітних діамантів, розсипаних по чорному оксамиті.
Вона мріяла про зустріч з батьком, але її також турбувало гризуча підозра щодо Джейка. Його інтерес до каменю був занадто великим, щоб бути простим. Одного дня, коли вони вже кілька тижнів були в морі, на горизонті з'явилася темна пляма. Наблизившись, Елін побачила, що це не просто хмара, а інший корабель, стрункий, чорний корабель з рваними вітрилами. Елін впізнала його відразу. Це був корабель відомого капітана Моргана, безжального пірата, який тероризував моря. Паніка охопила команду. Пірати Морган були відомі своєю жорстокістю. Вони грабували кораблі та не проявляли милосердя до тих, хто їм опирався. Джейк наказав команді підняти вітрила на повну потужність, щоб втекти від піратів. Але корабель Морган був швидшим. Він швидко наздогнав їх, і з його борту посипалися гарматні залпи. На кораблі почався хаос. Матроси бігали по палубі, кричачи від страху. Елін схопила свій лук і почала стріляти отруєними стрілами в піратів, що намагалися перейти на борт. Під час бою Елін помітила, що Джейк поводиться підозріло. Замість того, щоб битися разом з командою, він здавався більше зацікавленим в тому, щоб сховати щось під палубою. Коли один з піратів майже прорвався на палубу, Елін збила його стрілою. Пірат впав, але перед тим, як втратити свідомість, встиг прошепотіти їй: «Джейк заодно з нами». Елін застигла. Її світ перевернувся з ніг на голову. Чи міг Джейк бути зрадником? Чи він планував здати їх піратам в обмін на щось? Не встигнувши розібратися, Елін побачила, як Джейк виходить з-під палуби, тримаючи в руках невелику, вигадливо різьблену скриньку. Пірати на сусідньому кораблі радісно заволали. Елін зрозуміла, Джейк не купець, а мисливець за скарбами. Він використовував її, щоб знайти легендарний камінь острова, і тепер він планував продати його піратам. Злість і розчарування кипіли в Елін. Вона стала жертвою чергової зради. Але вона не збиралася здаватися. Вона схопила свій ніж і кинулася до Джейка. На цьому моменті буря раптово посилилася. Грім гримів, хвилі били об корабель, а вітер рвав вітрила. В цій какофонії битви між командами та розбурханою стихією Елін і Джейк опинилися наодинці. Корабель скрипів і хитався, ніби танцюючи під лютим натиском бурі. Хвилі, величезні, як будинки, нависали над ним, загрожуючи поглинути. Грім оглушував своїм ревом, а блискавка розривала небо, на мить висвітлюючи Елін і Джейка, які завмерли, зброя на поготові, на палубі. Елін кипіла від злісті і розчарування. Її серце билося шалено.
Зрадник! Прогриміла вона, її голос ледве чутний крізь ревіння вітру. Джейк підняв руки, скринька з каменем все ще міцно стиснута в його руці. Елін, послухай, це не те, чим здається. Закричав він. Але його слова потонули в бушуванні стихії. Елін не вірила йому. Обман Джейка ранив її глибше, ніж будь-який шторм. Вона кинулася до нього, ніж блиснув у її руці, відбиваючи світло блискавки. Тим часом один з піратських кораблів, не витримавши атаки бурі, почав тонути. Панічні крики піратів змішалися з ревом вітру. На борту корабля Елін хаос досяг апогею. Раптом хвиля, величезна, як стіна, насунулася на корабель. Елін і Джейк повалилися на палубу. В той же момент щогла, не витримавши натиску вітру, з тріском зламалася, обрушившись на палубу. Елін опинилася під уламками щогли, затиснута нащадок. Біль пронизав її тіло, але вона намагалася не здаватися. Вона бачила, як Джейк намагається визволити її, але йому заважали падаючі обломки. «Врятуй себе!» – прокричала вона йому. «Забудь про камінь!» Джейк завагався. Його обличчя, освітлене блискавкою, було сповнене тривоги. Але потім, з рішучим виразом, він став розчищати шлях до неї. В цю мить інша хвиля накрила корабель. Елін закрила очі, готуючись до найгіршого. Але хвиля, на її подив, минула її, віднесена уламками щогли. Коли вона змогла розплющити очі, то побачила, що корабель повністю розбитий. Джейка ніде не було. Буря лютувала навколо неї, а уламки корабля розкидало по бурхливій воді. Елін була одна, посеред бушуючого океану. Відчай на мить стиснув її серце, але Елін була донькою моря. Вона навчилася виживати там, де інші би загинули. Оглядаючись, вона помітила серед уламків корабля міцний шматок дерева. Вона схопилася за нього і почала гребти, відчайдушно борючись з хвилями. Минуло, здавалося б, ціла вічність, перш ніж буря почала стихати. Вітер заспокоївся, хвилі зменшилися, а небо почало прояснюватися. Елін, виснажена і знесилена, все ще трималася за уламок. На горизонті вона помітила темну пляму. З останніх сил вона попливла туди. Через деякий час її оточило невеликий, безлюдний острів. Зібравши рештки сил, вона вибралася на сушу і впала на пісок, втрачаючи свідомість. Коли Елін прийшла до тями, її тіло ломило від болю, але вона була жива. Вона оглянула острів. Він був невеликий, вкритий зеленню, з білим піщаним пляжем.
Вона зрозуміла, що знову опинилася одна. Чи був Джейк живий? Чи вдалося йому врятуватися? І де тепер легендарний камінь? Пошуки їжі та води стали її першочерговою задачею. Вона знайшла прісноводне джерело і кілька їстівних рослин, використовуючи свої знання, отримані на першому острові. Дні минали. Елін почала облаштовуватися на новому острові. Вона побудувала собі тимчасове сховище з гілок і листя. Вона знову почала полювати і рибалити, щоб забезпечити собі їжу. Одного дня, досліджуючи острів, вона наткнулася на приховану печеру. Вона зайшла всередину, з острахом тримаючи в руці саморобний факел. На стінах печери Елін побачила давні малюнки. Вони зображували людей, які поклонялися величезному, сяючому каменю. Серце Елін забилося швидше. Чи це були зображення легендарного каменю, який шукав Джейк? Раптом вона почула шелест з глибини печери. Вона підняла факел і побачила маленьку постать, що ховається в тіні. Елін застигла. Чи це дика тварина, чи, можливо, інша людина, що живе на острові? Вона приготувалася до сутички, але постать повільно вийшла. Це була дівчинка, не старша за десять років. Вона була худа і замурзана, її одяг зроблений з лахміття. Дівчинка злякано дивилася на Елін. Подолавши мовний бар'єр, Елін дізналася, що дівчинку звуть Лілі. Вона була єдиною, хто вижив після того, як пірати напали на її село на материку. Вона вже кілька місяців жила на цьому острові. Елін здивувалася. Вона не була сама. На цьому острові, крім неї, була ще одна людина. Разом вони почали виживати на острові. Елін навчила Лілі мисливським і рибальським навичкам. Лілі, в свою чергу, розповіла їй історії навколишніх островів. Однієї ночі, сидячи біля багаття, Елін розповіла Лілі про свій пошук батька і про легендарний камінь. Лілі, широко розплющивши очі, сказала: «Я знаю про камінь. Старий шаман з мого села розповідав, що він схований глибоко всередині вулкана на острові на північ від цього». Елін похололо. Вулкан. Це було небезпечно, але, можливо, саме там знаходився камінь. І, можливо, саме там був Джейк, якщо йому вдалося врятуватися з корабля. Бажання знайти батька і блиск цікавості щодо каменю розпалили нову рішучість в Елін. Вона вирішила дістатися до вулканічного острова. Разом з Лілі вони почали будувати пліт з пальмового листя. Вони зібрали їжу, воду і декілька необхідних інструментів.
Нарешті, пліт був готовий. Елін попрощалася з островом, який став їй тимчасовим домом. Вона не знала, що їх чекає попереду, але почуття пригоди і блиск надії зігрівали її душу. Разом з Лілі вони відпливли назустріч небезпекам і пригодам, що їх чекали на шляху до вулканічного острова і, можливо, до розгадки таємниці легендарного каменю. Після довгих і виснажливих днів плавання Елін і Лілі нарешті досягли вулканічного острова. Їх зустріла велична і лякаюча гора, що диміла чорним димом. Зібравши всю свою сміливість, вони висадилися на берег і вирушили до підніжжя вулкана. Їх шлях пролягав через густі джунглі, кишать дикими тваринами. Вони здолали бурхливі річки, обійшли лавові потоки і подолали круті скелі. Нарешті вони добралися до печери, про яку розповідала Лілі. Усередині печери вони знайшли стародавні малюнки, що зображували карту острова. На карті був відмічений печерний прохід, який веде до серця вулкана. Зібравши останні сили, Елін і Лілі увійшли до проходу. Їх оточувала спека і задуха, а під ногами тріщала гаряча лава. Нарешті вони опинилися у великій печері. Посередині печери сяяв величний камінь, той самий, що зображувався на малюнках. Елін підійшла до каменю і доторкнулася до нього. Раптом камінь засяяв яскравим світлом, і перед нею з'явився привид її батька. Батько розповів Елін, що він був змушений покинути її, щоб захистити від ворогів. Він дав їй ключ, який відкриє таємний портал, що веде до безпечного місця. Елін з радістю обійняла привид батька, а потім взяла ключ і активувала портал. Разом з Лілі вони ступили в портал і зникли з печери. Портал переніс їх на мальовничий острів, де жили мирні люди. Елін і Лілі знайшли притулок серед них і почали нове життя. Елін ніколи не забуде своїх пригод і таємницю легендарного каменю. Вона зберегла ключ як пам'ять про свого батька і про те, як сміливість і дружба допомогли їй подолати всі труднощі.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.